Бувало у вас таке, що ви відчуваєте, ніби топчетесь на місці? Ніби здається, що я докладаю зусилля, я стараюся, але щось невидиме мене постійно повертає назад, ніби ти вперед, а якесь, не знаю, там канат чи будь-яка річ ніби тягне вас, щоб ви повернулись на початок. Це може бути з багатьох причин. Одна з них – це наші певні глибинні переконання, які працюють як такі певні внутрішні обмежувачі нашого зростання. Це не просто якісь поверхневі установки, це ті механізми, які у нас формуються роками і які дуже часто нами не усвідомлюються. Мене звати Antonina Skoromna, я психолог і допомагаю людям змінювати їхнє життя в комфортному темпі, використовую різні підходи в роботі, і один з основних – це терапія прийняття та відповідальності, це третя хвиля когнітивно-поведінкової терапії та клієнт-центрована терапія. Отже, сьогодні ми з вами розберемо 5 переконань, які заважають нам зростати. Переконання номер 1 – це звучить як зростання прирівнюється до небезпеки. Як це може проявлятися? Коли ви отримуєте, наприклад, пропозицію про підвищення, перша думка з'являється, а раптом я не впораюсь. Коли думаєте змінити роботу, змінити сферу діяльності, одразу у вас з'являється список причин, чому не вийде. Коли хтось вам пропонує співпрацю, ви автоматично шукаєте підвох, щось має піти не так. І у нас всередині звучить ніби такий внутрішній діалог, внутрішній голос, що краще залишатися там, де знайомо і безпечно, ніж рухатися туди, де невідоме і небезпечно. Для нашого мозку це нормально, тому що для нього будь-яка зміна – це потенційна небезпека, тому що те, що відоме, я знаю, те, що невідоме, невідомо, що з ним буде. Наші предки завдяки цьому виживали, да, вони таким чином уникали певних ризиків, уникали небезпечних ситуацій, і це їм допомагало. Зараз ми вже з вами живемо не в печері, і насправді там ви не втратите життя через те, що попросите підвищення або через те, що приймете допомогу якусь. Але оця умова, що невідоме – це небезпечно, невідоме – це загроза, вона у нас залишається. Крім того, це переконання може закріплюватися в дитинстві, коли наші Рідні говорять нам, що не висовуйся, не треба ризикувати. Дуже часто люди транслюють просто свій власний шлях, з чим вони стикалися, і говорять дитині, яка навіть не пробувала. І насправді ми втрачаємо дуже багато можливостей завдяки цьому переконанню, тому що ми бачимо якісь можливості, які проходять повз нас, або навіть їх і не бачимо. Ми витрачаємо свою внутрішню енергію на те, щоб утримати те, що є, а не змінюватися, не розвиватися. І наше життя звужується до певної такої зони, яку називають зоною комфорту. І ця зона, вона стає таким певним обмеженням, певною кліткою, за яку ти не можеш вийти. І парадокс полягає в тому, що коли ми намагаємося уникнути небезпеки від зростання, ми потрапляємо в іншу небезпеку, в таку ситуацію, коли ніби людина або її рух, умовно так сказати, знижується, зменшується, і це поступово вбиває мотивацію, тому що навіщо його робити? Воно всього все не варте. І ніби так розчаровуєшся і вже ні до чого і не прагнеш. Переконання номер 2 – це те, що я маю справлятися сама. Справжня сила – це самостійність. Не можна делегувати, бо це слабкість. Не можна просити про допомогу, бо ти ж доросла, ти вже маєш справитися сама. Коли пропонують підтримку, ви кажете: ні-ні-ні, дякую, я сама, не треба. Особливо часто це проявляється в жінок, які хочуть, щоб про них турбувалися чоловіки, але коли чоловік проявляє якусь турботу і допомогу, вони кажуть: ні-ні-ні, не треба. І якщо ми подивимося на ті механізми, які тут є, то у нас є поняття залежності, співзалежності і взаємозалежності. Взаємозалежність – це коли ви можете покладатися на інших і не втрачати себе. Якщо ви не приймаєте, якщо ви знаходитеся тільки в ситуації залежності, де я без тебе нічого не можу, або в ситуації незалежності, де я повинна все сама, обидві ці крайнощі створюють нам дискомфорт. Коли ж ми дивимося на поняття взаємозалежності, тобто я можу бути сама, я можу робити сама, і я можу просити допомоги в інших. І таким чином ми створюємо собі таке певне відчуття безпеки, відчуття впевненості і можемо далі рухатися. Якщо ж ми маємо ось це переконання, що я повинна робити все сама, то як наслідок ми отримуємо хронічне виснаження, тому що я все тягну на своїх плечах, я все вирішую, це складно. Крім того, ми отримуємо ізоляцію, тому що люди, які хочуть допомогти, вони пропонують, вони йдуть на зустріч, і якщо раз за разом відмовляють, ну, вони перестають пропонувати свою допомогу, і здається, що я ще більше переконуюсь, що повинна думати про все сама, що нема на кого розраховувати. Ну і, звичайно, ми втрачаємо якісь можливості, якісь перспективи, тому що те, що ти можеш зробити сам, і те, що ви можете зробити вдвох, насправді вдвох ви можете зробити навіть не вдвічі більше, а втричі. І якщо ми подивимося наприклад, на успішних підприємців, да, то ми будемо бачити, що в них завжди є така певна міцна мережа підтримки. І це не тому, що вони не можуть самі, не тому, що вони слабкі, а тому, що вони розуміють, що великі справи і справжня сила знаходиться в умінні будувати стосунки і використовувати ті ресурси, які є. Чи впізнали ви себе в перших двох переконаннях? Як вам ця інформація? Поділіться в коментарях, дуже цікаво, а ми з вами продовжуємо і переходимо до третього переконання, тоді, коли ми віримо в те, що треба спочатку все підготувати. Я почну тоді, коли буду готова. І що тоді відбувається? Тоді ми відкладаємо запуски якихось проєктів, тому що спочатку ще треба щось вивчити, спочатку треба ще пройти якесь навчання. Ми не підвищуємо ціни, тому що спочатку треба стати кращим фахівцем, не зрозуміло якого рівня, але зараз точно не можна. І не починаєте, тому що вийти з зони комфорту страшно, і ми собі кажемо, ну, я ще почекаю, зараз ще не час. Це може виглядати як старанність і як відповідальність, але насправді це страх невдачі. Тобто ми боїмося, що в нас не вийде, і прикриваємо цей страх раціональними аргументами. Звичайно, нам потрібно готуватися, нам потрібно рости професійно, нам потрібно враховувати ту реальність, в якій ми живемо. Але важливо себе запитувати, це дійсно відповідальність і розвиток, чи я просто виправдовую запуск нового, чи я виправдовую відкладання нового через свій страх. Це переконання, воно про контроль над невизначеністю. Здається, ніби якщо я підготуюся ідеально, то я зможу передбачити все і уникнути помилок. Але реальність насправді так не працює, тому що наше справжнє навчання і наш розвиток відбувається не тоді, коли ми готуємось, не тоді, коли ми думаємо про це, а тоді, коли ми діємо. Ми можемо там роками читати про щось, наприклад, від того, що ви читаєте про плавання, від того, що ви знаєте різні стилі плавання, знаєте плавців, які там займали якісь призові місця, ви знаєте всі басейни, де можна плавати. Але якщо ви не плаваєте, ви не можете навчитися. Тобто потрібен баланс підготовки і дії. І зазвичай ми відкладаємо саме через страх. І нам важливо пам'ятати, що готовність приходить не до дії, а під час. Ви відчуваєте свою готовність діяти в тих ситуаціях, коли ви дієте через досвід, а не через теоретичну підготовку. Якщо ви підтримуєте, проявляєте ось це переконання, що треба спочатку все підготувати, ви можете втрачати роки на підготовку, ви втрачаєте час, що вже могли б почати спробувати, а ви тільки готуєтесь. Також ви можете втрачати можливості і клієнтів, тому що поки ви готуєтесь, хтось бере, робить це і отримує результат. Ну і, звичайно, втрачається впевненість, тому що чим довше ви відкладаєте, тим більше ви сумніваєтеся в собі, тим страшніше починати, і ви кажете, ох, я не змогла вже це зробити там 3, 5, 7 місяців чи років, то як я вже це почну зараз? І якщо ви поспостерігаєте за тими людьми, які починають недосконало, то, як правило, вони випереджають тих, хто довго готується, бо вони навчаються на практиці. Чи знайоме вам це переконання? Поділіться. І ми переходимо до наступного переконання: зміни мають бути швидкими. Якщо я маю змінюватися, якщо я маю чогось досягати, то це має бути швидко. І тоді ми хватаємось за 10 нових справ одночасно. Але через тиждень ми кидаємо, бо все це не працює.
І починаємо шукати ту саму техніку, той самий підхід, ту саму ідею, яка все вирішить. І засмучуємось, коли прогрес повільний. Зараз ми живемо в такій культурі, ну, так скажемо, миттєвого задоволення. Ми дивимося інстаграм-історії, де все дуже швидко, людина була нещасна, клац, раз, і за тиждень, за місяць змінила своє життя. І у нас складається така думка, ніби всі зміни відбуваються ось так. І якщо у вас вони відбуваються не так, значить з вами щось не так. Але насправді наш мозок, він змінюється через повторення, він не дуже швидко переключається на нове, і якраз повторення нових дій дає те звикання, дає ту впевненість, яка нам потрібна. Якщо ми віримо в те, що зміни мають бути швидкими, ми можемо постійно починати і не завершувати. Ми втрачаємо віру в себе, тому що, ну, знову в мене не вийшло. Я спробувала, нічого не вийшло, сходила один раз на тренування, не схудла, значить, ну, вже я і не схудла. І ми витрачаємо багато енергії на пошук чарівної таблетки, яку ми не можемо знайти, в якій знову ми розчаровуємося. І реальність полягає в тому, що глибинні зміни, ті, які тривають, наслідки яких ми бачимо тривалий час, роками, це довгі зміни. Тому що швидкі зміни, вони швидко відбуваються і швидко завершуються. Ефект може бути дуже короткотривалим. Чи впізнаєте ви себе в цьому переконанні? Поділіться. І наступне переконання – це те, що якщо я буду зростати, змінюватися, це зашкодить моїм близьким, це порушить баланс. Хтось це не робить заради чоловіка або заради жінки, тому що в нас зміняться стосунки, тому що діти можуть втратити певний час з вами. Діти вас потребують, і я не буду це робити. І не хочеться бути кращим за когось. І насправді, коли ми говоримо про ту систему, в якій ми працюємо, в якій ми живемо, якщо, наприклад, це сім'я, і ви починаєте щось робити, звичайно, коли ви змінюєтеся, то вся система має перебудуватися, і це може викликати опір.
Це таке поняття, як гомеостаз системи, яке досліджується в системній сімейній терапії. І якщо один починає змінюватися, то іншим доводиться теж змінюватися і адаптуватися. Але мозок цих змін не любить, тому що ну навіщо воно? І може бути так, ніби люди біля вас цьому опираються. І якщо ви дотримуєтесь цього переконання, то ви власне життя, власні ідеї, власні цілі, ви підкоряєте потребам інших, накопичуються образи, ви показуєте, що жертвувати собою – це нормально, і ви показуєте, що інші важливіші, ніж ви. І насправді ми також завдяки цьому можемо втрачати контакти, можемо втрачати довіру. Чи ви змінюєтесь, чи ви не змінюєтесь, це все одно може привести до тих самих наслідків. І якщо подивитися про ці всі переконання, про які ми говорили, ці всі переконання об'єднує так зване мислення дефіциту. Тоді, коли ми орієнтовані на виживання, а не на зростання, коли ми орієнтовані залишитися в безпеці, не ризикувати, не шукати нові можливості, а лише щоб от в даний момент мені було комфортно. І якщо ми будемо дивитися на протилежність, на мислення зростання, то замість загроз ми вчимося бачити зміни. Коли ми хочемо робити самостійно, подивитися, а що ми можемо разом. Від того, де ми кажемо «ні, я це зроблю, коли буду готова», зробити те, що я можу вже зараз. Коли ми дозволяємо собі рухатися повільно, але стабільно. Коли ваше зростання не просто шкодить іншим, воно змінює і вас, і інших, і може їх надихати. Якщо ви знайшли у себе ці переконання, це не означає, що ви якісь погані чи неправильні. Це ті переконання, програми, які у нас формувалися тисячі років, зараз вони працюють несвідомо, щось ви свідомо від цього набрали. І ми повинні враховувати, що наш світ змінюється, і нам потрібна гнучкість. Потрібно розуміти, коли ці переконання нам допомагають, а коли заважають. І коли ми їх помічаємо, коли ми ловимо себе на думці, де себе зупиняємо, ми можемо інакше поводитися, інакше ставитися. І коли ми хочемо змінювати наше мислення, ми повинні розуміти, що це не швидкий процес, але кожен маленький крок, кожна маленька дія, кожне прохання про допомогу, кожен недосконалий початок – це вже рух до того, де ваше життя буде кращим, ніж було до цього. І насправді ви точно не самі в цьому, тому що багато людей це зараз проходять. І мені б дуже хотілося, щоб ті відео, які я записую, підказували вам, в якому напрямку рухатися, щоб ви вірили в те, що ви можете змінюватися так, як ви хочете, так, як вам це важливо, і мати з вашими близькими ті стосунки, які ви хочете, і почувати себе при цьому щасливими і задоволеними. Спробуйте взяти одне з тих переконань, яке ви сьогодні помітили, і поспостерігайте протягом тижня, коли воно активується. Спочатку можете не змінювати його, а просто помічати, і це вже буде першим кроком до змін. Якщо вам було корисне це відео, поділіться в коментарях, буду вдячна за ваші підписи, за ваші підписки, за ваші коментарі і вподобання. Дякую вам за увагу і до зустрічі в наступному відео.